Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. От у мене до вас питання. Навіщо ви голосували за таких недопитливих депутатів? Ну от навіщо? Слухайте, ну буквально кілька відсотків людей проголосувало за допитливих депутатів, а всі інші ні. Що я маю на увазі, зараз розкажу. Скажіть, будь ласка, а вас цікавить питання, на яких підставах Портнов перетнув кордон? Виїхав, мається на увазі. Ну це ж просто, ну, слухайте, ну, мабуть же ж якісь були підстави, ну, не вознісся ж він в Україні, опустився в Іспанії, якось перетнув, значить, були якісь підстави. Цікаво? Ні, ну ясно, телефонний дзвоник там, ну, але все одно, ну, які ж мають бути підстави? Не цікаво? Нікому не цікаво. От тільки кілька депутатів від Європейської солідарності підписали запит з такою інформацією. Інших не цікавить. Голос не цікавить. Батьківщину не цікавить. Ну, голос, ой, ця, ну, слухи, зрозуміло, їх не цікавить, вообще нічого. Просто на якому рівні безвідповідальності кожен знаходиться, що він не може навіть такий простий лист підписати, щоб з'ясувати, на якій підставі вбитий вже ухилянт перетнув кордон. А за цим же може бути дуже цікавих речей. Я розумію, що правду нам не скажуть, але ж ну, хоча б формально, що ж вони придумають? Друга частина. А вам не цікаво, що робив на Банковій? І до кого ходив на Банковій? Що він там робив? Портнов. Ну, цікаво, правда ж цікаво? Ну, людина побувала у президента, щось там таке почула, її тут же вбила. Ну, уявляєте собі, наскільки небезпечно слухати президента. Ну це з кожним тепер у них може статися. От хтось зайшов до президента, поговорив з президентом, пару днів і його вбили. Прямо в Іспанії. Не цікаво? От і я кажу, що не цікаво. Нікому не цікаво, тільки одним отім опозиціонерам цікаво, всім іншим не цікаво. Ну, слухайте, ну, якщо влада робить якісь дії, правильні, неправильні, ну, у неї ж має бути якась офіційна відповідь, правда? Ну, вони могли сказати, Ми там проводили нараду з приводу того, як повернути ухилянтів. І Портнов, як зразок ухилянта, був присутній для того, щоб обговорити це питання. Бред, бред, ну слухайте, ну хоч якийсь бред. А чого перетнув? А тому, що йому дали поручення привезти ще 5 ухилянтів, і він пообіцяв, що він ще 5 приведе. Ну слухайте, ну багато ж людей виїжджало за кордон, даючи хибні обіцянки, а потім не поверталися. Ну придумайте якусь версію. Ну зрештою, що ж, якась же версія повинна бути? Ні, не придумали таку версію. Де виходить, що більшість населення України опинилися такими, що проголосували за депутатів, яких нічого не цікавить. І оцей випадок, до речі, мені дуже показовий, дуже показовий. Це говорить про те, що реально сьогодні всі фракції працюють на владу. І що дивовижно, наскільки тупі депутати, ну реально тупі. Ну вони зараз відверто працюють на Банкову і навіть не уявляють собі, що за це коли-небудь доведеться відповідати, що це ненадійно, що це скоро може закінчитись. Ну, дивіться, судді, вони зовсім інакше діють. Вони розслідують справи Порошенка 140, Червінського кілька, там ще там купа генералів і так далі. Ну, сотні справ. 6 років розслідують, 5 років, 4, 3, 2, 1, пуск. І жодного вироку. Чому? Тому що з одного боку вони розуміють, що треба якось бути лояльним, а з іншого боку вони розуміють, що ну не можна вже доходити до кінця, бо завтра Зеленський тютю, а прийдуть і запитають, а що це ви так робили? А вони скажуть, ми не хочемо бути суддями Кірєєвими, ми хочемо тут далі працювати. І тому і виходить, що з одного боку так, з іншого, а от з депутатами таке не працює. Ну, логіка. А чи правда, що цей ухилянт покинув кордон? Ну так слухайте, ну якщо ти депутат, і тебе цікавить питання мобілізації, ну ти ж повинен цим цікавитись? Ні. Їх це чомусь не цікавить. І через те оце виникає у нас така ситуація, що ніхто не може реально досягнути якого-небудь корисного результату для України, тому що нікого нічого не цікавить.
Ось такою хорошою короткою реплікою я до вас прийшов. Будуть інші сьогодні ще. Це я так мимохідь емоційно сплеснуло, коли почитав Ірину Геращенко, що там відбувається, і фонарів. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, донатьте. Пробую не робити на дві теми матеріали, на одну. Там були такі прохання. <laughs> Давайте, дякую. Гарного вечора.